Ну а на Донеччині воду подають один-два рази на тиждень, брудну і непридатну для вжитку. Місцеві рахують кожен літр. На початку Великої війни московити розбили на Донбасі лінії водогонів, а зараз намагаються їх латати старими вживаними трубами. Ну а місцеві представники окупантів брешуть, що нібито вирішують проблемою доставкою води у бочках.
Водосховища області відчутно обміліли, і окупанти починають говорити про використання шахтної води, яка містить важкі метали. Саме цією водою вони планують забезпечити опалювальний сезон. А ще, аби переконати населення на Росії, що вони там у себе живуть добре, кремлівські пропагандисти лякають їх водною кризою на Донбасі, яку самі ж влаштували, каже Владислав Сисоєв.
Справжні хроніки окупаційного безводдя жителі Донбасу створюють самостійно. Щодня у соцмережах викладають нові свідчення. Деякі місцеві сваряться між собою.
Иди отсюда. Да нет. Иди отсюда. Нет.
Ця жінка прийшла до сусідки з'ясовувати, чому вона дефіцитною водою поливає город, коли в інших крани порожні.
Смотри-ка ты, какие умные, а. Вот у них понабраны емкости, вон емкости.
А ще в мережі безліч свідчень недбалості комунальників.
Привезли цистерну с водой, бросили, открыли кран и уехали. И вода вся идет в никуда.
А так підіймають воду на верхні поверхи, працюють руками, адже тиску в системі водопостачання недостатньо.
Подача воды в Донецке.
Через діряві труби вода тече не з крана, а по вулиці, і літні люди змушені черпати воду з калюж. На півночі Донбасу воду дають у кращому випадку по декілька годин раз на 3 дні, але є населені пункти, де води немає тижнями.
Люди вже почали виходити на маленькі мітинги, але поки що їхня направленість – це на Путіна, що Путін допоможи нам, бо тут вони не можуть самі. Люди не розуміють, що в принципі, ну, верх цього всього це і є Путін.
До окупації Донецьк отримував воду з річки Сіверський Донець через потужний водогін. Вода йшла з півночі через Часів Яр, Бахмут, Торецьк, Горлівку, кінцева Маріуполь. Але наступаючи і руйнуючи ці українські міста, Росармія знищила і водогін.
Перебити труби, перебити насосні станції, і там тривають бойові дії. Більш того, росіяни роблять це навмисно з 22-го року для того, щоб знизити рівень Сіверському Донцу, для того, щоб дати можливість собі форсувати і спростити атаку на Краматорської, Слов'янської агломерації.
Знищивши цей водогін, росіяни взялися будувати новий з річки Дон, але замість трьох гілок провели одну. Гроші розікрали, замміністра оборони Федерації, відповідального за великий розпил, посадили за грати.
Найголовніша проблема в тому, що ніхто не має гадки навіть Пушилін, навіть Путін, а де взяти воду для окупованого Донбасу. Тому що так, є водовод Дон-Донбас. Він дає 250 тисяч кубів на добу, але ж це є четверть від того, що потрібно Донеччині.
Наразі окупанти обіцяють місцевим дати воду після захоплення Слов'янська, але і це брехня, кажуть наші експерти.
До Слов'янська дійти вони можуть такими темпами, ну, десь років через 5. 5 років на те, щоб дійти, 2-3 роки на те, щоб відновити, це 8 років. А як людям жити ці 8 років, не знає ніхто.
Зруйнувавши водогін, росіяни почали качати воду з місцевих резервних водосховищ і їх спустошили. Це так звана водойма в Макіївці. А у водоймі поблизу Маріуполя запас більший. Воду в місто дають раз на 2 дні, а могли б і частіше.
Дуже показово, що, по-перше, в Маріуполі не скрізь вимикають воду. Ну, наприклад, росіяни не вимикають воду там, де іпотечне будівництво, вони де росіяни живуть. Там, де живуть росіяни, там є вода. Це, до речі, в Донецьку така сама історія. Це раз. По-друге, є вода у військових постійно, які базуються на комбінаті Ілліча.
Безводдя на Донбасі вже створює гуманітарну катастрофу. Під загрозою робота теплоелектростанцій. Зупиняються великі промислові підприємства, які без того в окупації ледве працювали.
З 1 вересня Єнакіївський металургійний завод буде зачинятися. Начебто там на якісь профілактичні роботи, але людоньки кажуть, що ну, а все, води немає, а металургія без води ніяк.
Брак води призводить і до спалахів інфекційних хвороб. Через антисанітарію ситуація стає неконтрольованою.
Інфекційні хвороби вже гуляють Донецькою областю, Донецьком і Маріуполем. Просто ніхто не знає, які. Маріуполь закрився, сказав, це ротавірусна інфекція. Це може обернутися дійсно, ну, будь-якої епідемії. Не хочеться накручувати, але те, що точно може бути холера, яка живе в водоймах Азовського моря, наприклад, і навколо Маріуполя, це факт.
Але найбільший виклик попереду, кажуть наші експерти, адже спустошені системи централізованого опалення. Щоб отримати технічну воду, люди самі спустили її з труб, а заповнити немає чим. І є ризик, що зима в окупації буде і без води, і без опалення. Ростислав Сисоєв, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.